Інтернет-індустрія – це єдина галузь в Україні, що розвивається. Швидше за все, ви вже задумувались над тим, як зв'язати власну діяльність із IT. А можливо, ви вже працюєте в межах всесвітньої павутини. Як би там не було, практично щодня ми чуємо, що десь вистрілив новий стартап. Чергова компанія розпочала продаж власних послуг онлайн, а соцмережі і блогосфера захоплюють світ. Тож як стати активним гравцем цього динамічного і перспективного ринку? Більшість людей думають, що для цього потрібно мати глибокі технічні знання або неодноразово відвідати Кремниєву долину. Зовсім ні. Для того, щоб мати додатковий заробіток в інтернеті або ж започаткувати власний онлайн-бізнес, не обов'язково бути програмістом чи хакером. Наразі IT-індустрія вже настільки сегментована, а її інфраструктура так розширена, що місце знайдеться для кожного. Маркетинг, журналістика, менеджмент, аналітика, філософія, реклама, навчання, дизайн, фотографія, туризм, навіть фітнес і ораторське мистецтво. А також більшість видів фрілансу та підприємництва є прикладом діяльностей, в яких інтернет відіграє чудово, доповнюючу або ж основну функцію розвитку. Мене звати Orest Zub. Ще 2 роки тому я працював юристом, будучи прикованим до офісу, а тепер веду два сайти, котрі стали втіленням мого основного хобі – подорожей. Я свято переконаний у тому, що на основі власної ідеї кожна людина може перетворити власне хобі або професію у прибуткову справу в інтернеті за допомогою величезної кількості інструментів, котрі доступні кожному. Щоб ви могли переконатися у цьому, представники різноманітних галузей українського інтернету зібралися в одному місці на онлайн-конференції про інтернет-бізнес «eBiz». Кожен з них є експертом своєї справи і готовий поділитися з вами основними напрацюваннями з власної практики, показавши, як виглядає дана діяльність із середини. За вами лише одне – вибрати те, що найбільше підходить саме вам, і почати рухатись до реалізації мрії. І найголовніше – це доступно абсолютно усім. Зазвичай участь у подібних конференціях коштує пару сотень або навіть тисяч гривень, але нам вдалося зробити її безкоштовною за рахунок проведення саме онлайн. Не потрібно нікуди їхати, а всі записи виступів можна прослухати у зручний час, навіть якщо вам не вдалося бути присутнім онлайн. Наша мета – показати можливості в інтернеті для кожного. Тож до зустрічі на онлайн-конференції «eBiz». В УАнеті такого ще не було. Залиште свої дані у форму поряд, і ми повідомимо усі деталі події на поштову скриньку.